Думаю, брати і сестри, що ніхто з вас, ні ви, ні я, не любимо, коли хтось хоче раптово говорити про нас правду, коли хтось хоче нас повчати. Особливо, якщо це ще людина, яку ми не дуже любимо чи навіть не терпимо. Але саме так часто діє Ісус. Він говорить слово, яке торкається нашого серця, зриває маски, воно руйнує зовнішні позірності. Сьогодні читаємо Євангелію, в якої Ісус докоряє фарисеям. І не для того, що Він їх ненавидить, але тому, що Він їх любить. Тому що Він побачив, як вони заблукали у своїй зовнішній побожності, як віра стала для них ролею, яку треба відіграти. Це слово, воно також і для нас, не тільки для цих фарисеїв, для тебе і для мене. Бо і ми можемо натягати маски, ми можемо приховувати правду про себе, звинувачувати інших замість себе. Ісус каже: горе вам, але не для того, щоб засудити, але щоб пробудити, щоб я знову захотів справжнього життя з Богом.
E W T N.